Розпочинаємо нову тему використання функцій Excel. Перша задача. Відкрити файл сім дев'ять і перейдіть на аркуш задача один. Тут ми бачимо відомість, яку складає кожний куратор і подає в кінці місяця, в якій містяться дані з оцінками. Треба порахувати кількість балів кожного студента, середній бал і кількість оцінок і середній бал по кожній дисципліні. Ось у нас є підсказка, якій ми будемо користуватися. І перш за все треба знайти клітинку це тридцять два. Ось вона. Ми будемо рахувати кількість п'ятірок з основ правознавства. Ось у нас є підсказка, яка функція нам допоможе. Нагадую, щоб внести функцію, треба натиснути дорівнює і почати писати назву цієї функції. Російською мовою ось вона знайшлась. Счет если. Клацаємо два рази і натискаємо еф від ікс, щоб бачити аргумент функції. Перший аргумент це три. Тянемо від це три до це тридцять один. А тепер нам треба розставити долари саме як тут. Натискаємо еф чотири декілька разів, поки не побачимо, що наша мішана адреса застосовує абсолютну адресацію тільки для рядків, а стовпчики будуть змінюватися при копіюванні. Критерій, що ми шукаємо в цьому діапазоні, ми шукаємо п'ятірку і натискаємо еф чотири, поки не побачимо долар біля колонки B. При копіюванні у нас буде змінюватися рядок, а колонка змінюватися не буде. Протягнути цю формулу C тридцять два до L тридцять шість. Таким чином ми порахували і четвірки, і трійки, і двійки з цієї дисципліни. І зробили те ж саме з іноземної мови і з інших дисциплін. Далі становимося в клітинку М три. Викликаємо ту саму функцію счет если. Перший аргумент – це третій рядок, це наш студент Бородін. Розставляємо долари перед назвою стовпчиків, і критерій знаходиться тут. Ставимо долар біля двійки. Копіюємо, клацаємо два рази. Ну, тут зайве просто можна вилучити клавішу Delete. І так, рахуємо. У Бородіна один, два, три п'ятірки. Четвірок сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трійок, двійок і енок нема. Де у нас появилася енка? Ось вона. Все правильно. Наступна формулу становимося в ер три і рахуємо середній бал. Можна скористатися кнопкою «Автосума», обрати середнє і виділити тільки оцінки. Enter. Копіюємо. Далі становимося в клітинку C тридцять сім.
Викликаємо середнє значення і вибираємо тільки оцінки з цього предмета. Тут зупиняємося. Копіюємо. Далі йдемо в М тридцять два. Нам треба знайти суму всіх п'ятірок. Натискаємо «Сума», дивимося, що виділена тільки кількість п'ятірок, будьте уважні, Enter. двадцять три п'ятірки. Тепер становимося в Ен тридцять три. Можна виділити жирним і взяти от в таку рамочку. Тут виділяємо оцінки четвірки. Робимо жирно, сюди становимося і виділяємо трійки. Робимо жирним. П тридцять п'ять аналогічно. Робимо жирним і рахуємо кількість енок. Робимо жирно. Так, становимося в тридцять восьму клітинку. Це у нас тут зайве, delete, ес тридцять вісім ось сюди. І знаходимо суму пропусків.
Так, це теж зайво. Тепер знаходимо кількість прогулів. Становимося, сума і вказуємо діапазон. Далі середня зважена оцінка. Подивіться, ці клітинки. Ми застосовуємо сум произведения і будемо множити один масив даних на інший. Цей масив розказує, яка вага кожної оцінки. Порівняйте вага вищої математики і фізичного виховання, як вона впливає на стипендію. Вища математика повинна впливати сильніше, або такі предмети, як основні для майбутніх електриків, це ТОЄ, Т В З П, ну і так далі. Тому розрахуємо середньозважену оцінку, викликаємо функцію сум произведения. Перший масив С три Л три, бачите? С три Л три – це реальні оцінки. Множимо на масив В три, а тепер тут становимося і ділимо на кількість. І отримуємо середньозважену оцінку чотири і два. Копіюємо, що не так, подивіться уважно, нема доларів. Становимося, редагуємо формулу, добавляємо долари тут, тут і тут. Я натискаю еф чотири. Тепер дивимося. Тепер рахує для всіх. Але тут студентів нема, я вилучаю.
І так, у нас змінились показники, для декого сильніше. Ось, наприклад, дивіться, ключар. У нього тут чотири, а тут три і шість, тому що у нього п'ятірка по фізичному вихованню, а от по вищій математиці трійка, тому у нього перерахувалась середньозважена оцінка. Наступна, приймаємо рішення про стипендію. Якщо У три середньозважена оцінка більше або дорівнює чотири і П три, що таке П три? Двійок нуль і неатестації Q три нуль, тоді один. А якщо якась умова не виконується, тоді нуль. один людина буде отримувати стипендію, тому що і середній бал більше чотирьох, і нема двійок і енок. Ось такий алгоритм. І так, викликаємо логічну функцію если. І перше, що ми пишемо в дужках, це функція і. Де її знайти? Ось натискаємо другі функції, вибираємо логічні, знаходимо і, ОК. От у нас з'явилася функція і. В ній ми пишемо умову У три. Да, закрита. Ага, ось вона, У три. Зверніть увагу, плюс не потрібен, стерти. У три. Далі більше дорівнює. Більше дорівнює ми переходимо в англійську мову. І шукаємо більше, потім дорівнює чотири. У три більше дорівнює чотири. Крапка з комою, це значить, ми переходимо до нового аргументу. Наступний аргумент П три дорівнює нулю. Наступний аргумент Q три дорівнює нулю.
Окей. Далі продовжуємо писати. У нас після цього повинна йти крапка з комою, далі один, потім знову крапка з комою і нуль. Перевіряємо, що у нас вийшло. один. У Бородіна більше чотири, тут нуль і тут нуль. Копіюємо. Так, чому Виноградського нуль? Давайте подивимося. чотири і нуль. Двійок нема, енок нема. Перевіряємо, може, я десь долари не поставила. У три більше або дорівнює чотири, П три нуль, Q три нуль. Вроді всі умови виконуються, але чомусь тут нуль. Поки не бачу, в чому проблема. І тут треба знайти загальну кількість дітей, що отримують стипендію. шість виходить. Порівняємо зі зразком.
Тут також шість, і у Виноградського теж нуль. Застосуємо умовне форматування, щоб одинички виділити кольором. Тепер п'ятірки виділити кольором і четвірки. Давайте спробуємо. Значить, якщо дорівнює одиниці, то ось така заливка. Тут всі п'ятірки також давайте виділимо. І четвірки. Все, зразок уже не потрібний. Задача повністю зроблена. Всі бали співпадають. Середній бал давайте виділимо жирний. І також тут середній бал виділимо жирно. І зробіть скріншот цієї задачі.